Добрий вечір усім глядачам телеканалу Тиса один. Сьогодні ми знову маємо нагоду поговорити з кандидатом на пост президента України. Сьогодні в нашій студії Олег Ярославович Тягнибок. Добрий вечір вам, пане Олеже.
Доброго вечора, Олександре, вітаю товариство.
Ми, звичайно, розпочати мусимо з того питання, тієї події, про яку сьогодні говорить весь світ, яка не так давно сколихнула південь і всю нашу країну. Ви були в Одесі і на власні очі бачили, власне, те, що творилось там, цю трагічну і загрозливу картину. І як, на вашу думку, повинна діяти держава у цих, в таких умовах, коли, власне, лік на вирішення цієї ситуації пішов вже, напевно, навіть не на місяці, не на тижні, а на дні, а можливо навіть і години. Що робити, на вашу думку?
Дякую за запитання. Дійсно, всі ті події, які зараз відбуваються на сході і півдні української держави, зокрема в Донецькій, Харківській, Луганській і Одеській областях, це є наслідок агресії з боку Кремля. Путін сьогодні зацікавлений в тому, щоб створити певне громадянське протистояння всередині України, відповідно, щоб отримати мотивацію для введення військ на нашу територію. Мета – це є знищення територіальної цілісності української держави та й взагалі повний контроль, геополітичний контроль Росії над Україною. Тому за ті всі жертви, які, на жаль, Україна отримала в Одесі, це більше сорока чотирьох людей, тому що є багато ще поранених, і ми кожного дня отримуємо додаткову інформацію про загиблих. За всі ці жертви має персонально відповідати Путін і його кремлівське оточення. І рано чи пізно більше переконаний, що міжнародне співтовариство судитиме їх за оті е, криваві злочини проти України. Друге, що б хотів сказати, ці події могли б не відбутися, якби не абсолютна лояльність одеської міліції, деяких її працівників і керівників до терористів і бандитів, які їх захищали, які навпаки давали можливість, щоб за спин міліції з вогнепальної зброї стріляли в мирних українських протестувальників.
Справді, всі бачили ці кадри, вони облетіли весь світ.
Так, ну це ж це жахливо. От є там такий полковник Фучіджи, який реально просто стояв біля тих терористів, він їм допомагав, він їм сприяв, і до цього часу ця людина знаходиться при посадах. Я взагалі вважаю, що він і ті перевертні в погонах, які сьогодні працюють проти української держави, зокрема, до речі, і на сході України, в Донецькій і в Луганській областях, вони не тільки повинні бути усунуті з посади, проти них мають бути відкриті і кримінальні провадження. Генеральна прокуратура, наскільки я проінформований, це вже зробила. І третє, який висновок я привіз з Одеси, що Неправда, що Одеса – це є руський город. Це є українське місто. Спілкувався з багатьма одеситами. Сьогодні повністю змінився настрій людей. Абсолютно налаштованість одеситів на те, що ми є одна велика українська родина, і ми маємо бути разом, і вони виступають реально проти сепаратизму. Бо те, що відбулося в Одесі, це такий собі антитерористичний народний опір.
Угу.
І е, я просто захоплений від патріотизму одеситів. До речі, там ніяких е, націоналістів-бандерівців, як про це говорять російські засоби масової інформації, немає. Все те, що робиться в Одесі, це все робиться безпосередньо мешканцями, жителями саме Одеси і області.
Угу. Але так чи інакше, все рівно є люди спеціально підготовлені, так звані сепаратисти, ті, хто підбурюють, збурюють і, можливо, готують певні інсинуації. Я от е, хотів вас запитати, як ви вважаєте, як діяти владі от якраз з сепаратистами? Ви особисто прихильник переговорів чи, можливо, активних і рішучих силових дій? Я от про, десь про антитерористичну операцію і про, власне, те, що починається зараз на півдні.
З терористами переговорів бути не може взагалі. Ви зверніть увагу, як себе поводить Путін. От кілька днів тому назад терористи в Дагестані, він їх всіх фізично знищив. Пам'ятаєте ту історію з Норд-Остом чи з Бесланом? Він не зважав, що там навіть були мирні мешканці. Терористи, значить, їх потрібно знищувати. І тому я виступаю за те, щоб ця антитерористична операція була проведена якнайшвидше. От, зокрема, якраз тепер, сьогодні, засідання українського парламенту, на якому має розглядатися питання боротьби з тероризмом і дій наших правоохоронців. І тому ми наполягатимемо однозначно, щоб ці дії були кардинальними, якнайшвидшими і рішучішими.
Угу. Чи вважаєте ви, що на сьогодні влада достатньо застосовує сил і тих засобів, які вона має в своїх руках для боротьби з тим явищем?
Я вважаю, що влада має бути більш рішучіша. Більше того, я зустрічаюся зараз з багатьма людьми під час цієї виборчої кампанії, хоча ви розумієте, вибори сьогодні відійшли на другий план, сьогодні основне побороти зовнішнього ворога і перемогти сепаратистів і терористів, то народ вимагає конкретніших і якнайшвидших дій влади.
Угу. Угу. Ну, так чи інакше, ми до виборів наближаємося з кожним днем, вже двадцять п'ятого травня цей день, і от менше місяця нам залишилось до виборів. На вашу думку, чи є сьогодні справді реальні передумови зриву виборів? Чи виправдані ті настрої і деякі побоювання людей про те, що все-таки вибори можуть не відбутися, і до цього, звичайно, руку докладе наш північний сусід-агресор? Як ви взагалі розцінюєте цю можливість все-таки, що вибори не відбудуться двадцять п'ятого травня?
Так, власне, Кремль якраз активізується тепер за три тижні перед виборами, щоб зірвати можливість проведення виборчого процесу. Нам же ж потрібна легітимна президентська влада. Дуже важливо, щоб ніяких провокацій не відбулося дев'ятого травня. Зокрема, «Свобода» буде максимум робити, в тому числі і наші депутати будуть чергувати по всіх областях України, щоб ні в якому випадку ми не могли допустити певних провокацій, які сьогодні інспіруються зі сторони Росії. З іншої сторони, нам вибори треба провести демократично, щоб вони пройшли без фальсифікацій, без адміністративного ресурсу, щоб народ повірив владі, яка може організувати справедливі вибори.
Угу. Трошки поговоримо про загальнополітичні якби, питання. От, зокрема, після Революції Гідності однією з таких основних, одним з основних очікувань суспільства було питання якраз люстрації, заміни влади, не просто якби обличчя, можливо, зміни навіть системи. Партія «Свобода» вже кілька років виступає з ініціативою по люстрації. Як ви думаєте, чому сьогодні це питання дещо відійшло на задній план? Можливо, це пов'язано з тими подіями, які є на Сході, але чому на сьогодні в порядку денному не з'являється закону про люстрацію, жодна політична сила про це чомусь не говорить зараз як про питання номер один, хоча Майдан цього вимагає і досі.
Не кілька років, кілька десятків років ми цього вимагаємо. Вперше, фактично, люстрація найбільш коректно могла би пройти в Україні після перемоги національно-визвольної революції, після розвалу Радянського Союзу на початку дев'яностих років. Саме тоді країни Східної Європи, Польща, Чехія, Угорщина, Прибалтика проводили люстрації. Ви подивіться, який рівень сьогодні їхнього соціально-економічного розвитку, політичної свідомості. Ну, нам потрібно дуже далеко ще йти, щоб доганяти наших е, сьогоднішніх сусідів зі сторони Європи. Але тому, що вони провели люстрацію. Вдруге, якраз тоді був народним депутатом України, в квітні дві тисячі п'ятого року я поклав закон про люстрацію після перемоги Помаранчевої революції. Але тоді теж мене не зрозуміли, бо, знаєте, ворон воронові ока не хотів виклювати, як в нас кажуть в народі, тому що багато хто знаходив себе в тому законі про люстрацію і не проголосували за нього. Тепер же ж ми вдосконалили цей закон про люстрацію, це очищення влади, це заборона певній категорії осіб, які працювали при минулому режимові, обіймати або претендувати на будь-які виборні чи призначувальні посади при теперішній владі. Знову минулого тижня ставлю на голосування сто сімдесят сім голосів, сто сімдесят два голоси. Не хочуть голосувати. Не хочуть голосувати, бо, певно, ну, скажімо, бояться, що цей закон вступить в дію, а народ цього вимагає.
Угу.
От сьогодні мав зустрічі і в Іршаві, мав зустрічі в Ужгороді, мав зустрічі в Рахові. На кожній зустрічі люди потребують, бо інакше багато хто каже, ми заради того так само виходили на Майдан.
Угу.
Ми хочемо бачити конкретних ротацій.
От, як ви кажете, не голосують, вперто не голосують. Люди так само вимагають, як діяти, як же все-таки змусити тих, хто вперто цього не хоче.
А ви знаєте, я думаю, що е, якщо цей парламент не проголосує, то буде доцільно, якщо зразу після президентських виборів буде оголошено розпуск парламенту і нові вибори парламенту. Причому я вважаю, що новий парламент треба обирати за пропорційною системою, за відкритими списками, коли в бюлетні поруч з назвою партії буде прізвище кандидата по конкретному окрузі, щоб люди знали, за кого вони голосують.
Угу.
Парламент треба скорочувати з чотириста п'ятдесят хоча б до трьохсот депутатів. Треба скасувати депутатську недоторканність. І коли отримає народ право обирати владу, зокрема в парламент, і прозору, і просту процедуру відкликання депутатів, от тоді такий парламент, думаю, дуже швидко проголосує за люстрацію. Сподіваюся, що вже цього року ми такий парламент будемо мати.
Дякую за відповідь. Не можу не запитати вас як претендента на пост України про ваше бачення устрою, власне, держави нашої і взагалі як ви ставитесь до того питання, навколо якого дуже багато спекуляцій і різного пересмикування, питання федералізації. Чи потрібен нам референдум з цього питання, аби визначитись, і ваше бачення устрою держави Україна?
Однозначно, за державним устроєм Україна має бути унітарною державою. Ми категорично проти федеративного поділу, тому що федералізація, це, знаєте, в нас вже колись в Україні в історії було, це як удільні князівство. Кожна область має е, свою конституцію. Так, звісно, я за те, щоб відбулася децентралізація, тобто, щоб Київ як столиця поділився певними повноваженнями з областями. Але це мають бути повноваження, в першу чергу, бюджетно-фінансового характеру. Бюджет має формуватися знизу до гори, а не навпаки, як це було до цього часу. До речі, зараз дуже активними прихильниками децентралізації виступають ті, які разом з Януковичем, і, власне, і робили централізацію влади. Вони все стягували до Києва, щоб там добре було красти, а тепер, бачите, в них вже не виходить, вони починають якби малювати схеми, щоб в себе там на територіях щось трошки висмикувати і витягувати. Тому не плутати децентралізацію з федералізацією. Вимога федералізації – це є вимога Путіна сьогодні. І тому ми за децентралізацію, але категорично проти федералізації як державного устрою України. Україна – унітарна держава.
Децентралізація у вашому баченні, що це таке? Тобто це якраз от та реформа держави, коли повноважень більше віддається на місця. Як вона виглядає в вашій програмі? Що таке децентралізація?
В нашій програмі це перше, пряме народовладдя, коли реально починає владою управляти народ. І в нас в п'ятій статті Конституції чітко зафіксовано, що носієм суверенітету, а також єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ми хочемо зробити так, щоб ця норма була не просто записом в Конституцію, щоб вона була реальністю. Тому, дивіться, якщо люди обирають президента, вони мають знати, і президент має знати, що існує закон про імпічмент президента, тобто право відкликання президента. Тоді він не буде диктатором, він не буде узурпатором, він буде усвідомлювати, що якщо щось не так, народ його усунеть. Народ обирає місцеву владу. Обираючи місцеву владу, він має мати прозору процедуру відкликання депутатів, голови ради і членів виконкому. Ось і ми виступаємо за те, щоб замість обласних і районних адміністрацій були виконавчі комітети. Бо обласна районна адміністрація, вона підпорядковується президенту. Виконавчий комітет обирається депутатами і фактично відкликається у випадку необхідності народом. Тобто член виконкому, він буде виконувати ті самі функції, що й обласній адміністрації, але народ при тому буде мати право його відкликати. Відповідно, він буде на народ працювати. Крім того, народ має обирати суддів місцевих судів і мати право відкликати суддів. Взагалі в судовій реформі вважаю, що судді місцевих судів ще би мали обирати поміж себе суддів апеляційних судів, з'їзд суддів України, Верховний суд, а також голову Верховного суду. Наприклад, Конституційний суд треба скасовувати, бо повноваження тлумачення законів може виконувати Верховний суд. І найважніше в децентралізації – це є бюджетно-фінансові питання, тобто формування бюджету не в ручному режимі, як це, наприклад, робив Азаров з Януковичем. Вони самі собі визначали, куди кому що давати. І, до речі, всі розказували, що Донецька область, вона є дотаційною, вона, тобто вона годує всю Україну. А насправді з'ясувалося, що Донецька область таке не є донором, я оговорився, вона є, власне, дотаційною, бо, наприклад, в минулому році, даючи двадцять один мільярд в загальний бюджет України, вони отримали через субвенції, субсидії, там якісь додаткове фінансування пенсійного фонду, вугільної галузі збанкрутілої сорок п'ять мільярдів. Тобто ніби і багато дали, але отримали втричі більше, ніж будь-хто інший з областей. Тому ем, така ситуація повинна бути, така несправедливість соціальна повинна бути зліквідована, і реально е, території мали би отримати певні повноваження, але все одно мусить бути сильна президентська влада, щоб тримати, тримати державу докупи.
Угу. От якраз про соціально-економічну ситуацію хочу запитати. Свобода завжди виступає і декларує гасло про соціальну справедливість. От якою є ваша економічна програма і що ви, якими ви бачите перші кроки у випадку обрання вас на пост президента, аби не допустити зубожіння держави? Особливо зараз у цей момент, коли справді люди вже на межі знаходяться і поки що так того світла в кінці тунелю ми ну, не бачимо.
Ну, економічна ситуація катастрофічна, дуже багато коштів було вкрадено, державна скарбниця практично порожня, золотовалютні запаси відсутні. Позитивно, що сьогодні маємо рішення Міжнародного валютного фонду про відповідне кредитування на сімнадцять мільярдів, зокрема п'ять мільярдів в травні. Але в першу чергу треба почати з енергетичної незалежності, диверсифікація джерел постачання енергоносіїв, в енергетичному балансі зменшення споживання природнього газу, збільшення споживання твердого палива, зокрема вугілля, якого у нас є більше ніж на чотириста років, збільшення видобутку власного газу і власної нафти, причому власний газ, який ми видобуваємо, треба продавати населенню, що призведе до зменшення житлово-комунальних послуг, ну і економія, де ми можемо виграти на п'ятнадцять-двадцять відсотків реально, тобто енергозаощадливі технології. Треба прірву між багатими і бідними, яка зараз є дуже велика, треба її скорочувати. Нам треба формувати середній клас. У нас нема середнього класу в Україні, бо партія регіонів і Янукович – це були представники крупного капіталу.
А і дрібний бізнес реально знищувався. Тому я би взагалі робив податкові канікули для дрібного бізнесу. Я би, ну, скажімо, на півроку, на рік часу, ввів би прогресивну шкалу оподаткування. Великий бізнес – великі податки по великі заробітки, а дрібний бізнес – чим менший заробіток, тим менші податки. Повернення коштів з офшорів, які були вкрадені і вивезені в Україну.
Важливе питання, справді.
Важливо, ми навіть законопроект вже подали, і він є зареєстрований в парламенті, а зараз треба зловити отой момент, що міжнародне співтовариство на нашій стороні. От е, вчора говорив з Махніцьким генеральним прокурором, він приїхав з Лондона, там були дуже позитивні зустрічі з генеральними прокурорами Америки, Великобританії, Швейцарії, Австрії. Вони всі готові зараз сприяти, вишукувати кошти колишнього режиму і повертати їх назад в Україну.
А є інструментарій, який може нам забезпечити всю цю процедуру?
Є інструментарій, так, є інструментарій, і цей інструментарій зафіксований в нас в нашому законі.
Є, так?
Тобто ми, наприклад, протягом трьох місяців даємо можливість тим, хто вивезли ті кошти, добровільно повернути їх в Україну. Якщо вони їх повертають, п'ятдесят відсотків ми залишаємо в державному бюджеті, п'ятдесят відсотків залишаємо тим, хто повернув. Ну, як момент стимулу, певної, певної, певної можливості, скажімо, щоб ті кошти так реабілітуватися, ну, ми вам залишаємо п'ятдесят відсотків.
Угу. Реабілітуватися, так.
Але за умови, якщо ті гроші ви е, запустите в українську економіку, тоді і гроші в Україні залишаться, будуть крутитися в українській економіці і <clears throat> фактично ми легалізуємо їхні капітали. Якщо ж ці люди не захочуть співпрацювати з українською державою, то ми маємо повне моральне і основне юридичне право конфісковувати їхнє майно, їхній бізнес тут на території України, ну, скажімо, в державну скарбницю, тому що тоді вони себе ставлять поза законом. Ще один закон, який ми подали, це є закон про ліквідацію природних монополій і олігополій. Ну, а що стосується стратегічних підприємств, які були незаконно фактично приватизовані, всі ті облгази, обленерго, вони мають вертатися у державну власність. Земля також мала би бути сільськогосподарського призначення не товаром. Приватизовувати лише можна присадибні земельні ділянки, там земля під об'єктами нерухомості. Хто має пай, хоче продати, можна продати, але тільки державному земельному банку. В соціальній сфері персональна соціальна адресна допомога тим, хто це потребує. Ну і, звісно, серйозна реформа пенсійного законодавства. Повертаємо пенсійний вік, як це було раніше назад, для жінок особливо в першу чергу. П'ятикратна різниця між максимальною і мінімальною пенсією, скасовуємо ті так звані віп-пенсії і, звичайно, що нараховуємо пенсію, виходячи зі стажу. Той, хто більше пропрацював, той має більшу пенсію. Ну, для молоді, оскільки стаж десь потрібно Напрацьовувати, ми пропонуємо закон про перше робоче місце для випускників українських вишів, а також кандидатів, а також випускників середньоспеціальних навчальних закладів. Крім того, коли ми з вами говорили про люстрацію, якщо ми цей закон введемо в дію, багато посад звільниться на державній службі. І ось на ці вакансії треба так само молодих людей, молодих випускників українських вищих навчальних закладів, звісно, після певних курсів управлінських, пропонувати, щоб вони їх обіймали.
Пане Олеже, ще, звичайно, багато питань хочеться вам поставити, але, на жаль, ми обмежені в часі, який, власне, вже і вичерпується. Тому я прошу вас звернутися до тих, хто нас сьогодні бачить, до закарпатців, можливо, щось побажати їм на завершення нашого інтерв'ю.
Дякую, шановне товариство. Я перш за все хотів вам побажати благополуччя, миру сьогодні, особливо миру і злагоди, щоб всі ті проблеми, які в нас виникають назовні з агресором, і то, що десь намагаються створити якісь громадянські протистояння всередині держави, воно якнайшвидше завершилося. Побільше вам дитячих посмішок, радості вам, роботи вам, з тої роботи хорошої зарплати, гарного вам відчуття такої весни, яка є зараз, чудової весни, щоб вона завжди залишалася в наших родинах. Нехай ангел-хоронитель завжди благословить вас і ваші сім'ї. Ну а зараз ми буквально є напередодні чудового свята Дня Матері цієї неділі. Не забудьте своїх матерів привітати, не забудьте бабусь привітати, бо вони матері є наших батьків. І тоді все буде добре. Основне, бережіть себе. Слава Україні!
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадаю, ми мали можливість поспілкуватись з кандидатом на пост президента України Олегом Тягнибоком. Дякую, що дивились, і нехай щастить.
До побачення.
Кандидат на пост президента України Олег Тягнибок приїхав на Закарпаття, щоб зустрітись із виборцями. У рамках візиту лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відвідав Рахів, Іршаву та Ужгород.
Від них, оскільки в дев'яносто четвертому році вони позбавили нас статусу ядерної держави, то зараз
Свій візит завершив зустріччю з виборцями в обласному центрі. Понад чотириста краян зібралися на площі Театральній, аби послухати передвиборчу програму кандидата на пост президента та безпосередньо поспілкуватися із лідером «Свободи».
Чому у нас в Закарпатській прокуратурі і далі працюють всі ті, які і до цього часу там працювали?
Присутнім не довелося довго чекати відповіді.
люди в Ужгороді кажуть, що занадто повільно і відбувається заміна прокурорів. Скажи, воно буде тривати?
Ні, та воно триває. Просто конкретно, якщо є конкретно по якомусь е, місту чи району, просто тоді ми.
Давай домовимося, я візьму в людей списки, де є конкретно, і я тобі завтра передам.
Ця виборча кампанія є особливою, адже у зв'язку із ситуацією на сході та півдні країни настрої людей не зосереджені на виборах, а швидше на боротьбу із сепаратистами та налагодження порядку в Україні.
Найважніше сьогодні для нас, для українців, Це зберегти нашу незалежність, не допустити розвалу територіальної цілісності української держави.
Наразі перепон у веденні передвиборчої кампанії немає, переконаний Олег Тягнибок.
Нашої держави отримали можливість провести вибори без адміністративного тиску, без фальсифікацій, махінацій.
Є сподівання, що вперше за часів незалежності України вибори президента пройдуть без тиску та фальсифікацій.
Не виключено, що воно таке воно буде, але не так, як за часів режиму Януковича. От ми зараз є зацікавлені в тому, щоб дійсно народ міг довіряти владі, але в першу чергу народ буде довіряти владі, коли ця влада не буде фальсифікувати вибори і не буде заставляти людей голосувати так, як вона того хоче.
Треба застосовувати важку техніку за незалежність і бути разом в одній державі.
Кандидат оголосив свою передвиборчу програму. Один із пріоритетів – очищення влади, патріотичне виховання молоді та єдина державна мова.
Ще раз кажу, в побуті, якою хочете мовою говоріть, а державна мова одна, українська. Того, щоб навести цей порядок.
Олег Тягнибок закликав краян до мобілізації, адже, зі слів кандидата, зараз вкрай необхідні кадри в органи територіальної та цивільної оборони.
Завтра буде закрите засідання сесії парламенту, і фракція «Свободи» буде жорстко вимагати від силовиків.